Привіт, друзі! Сьогодні у нас дуже цікава тема для обговорення. Земля на глобусі і карті. А конкретніше ми розглянемо питання форми та розмірів нашої планети. Отже, глобус – це найменша модель Землі. Перший глобус створив Мартін Бегайм, німецький науковець, і це була перша відома збережена модель Землі. І так, зараз ми поговоримо детальніше про те, яку ж форму має наша планета. Перше, яка форма Землі? Наша планета, як і інші у сонячній системі, має кулясту форму, але не ідеальну. Вона злегка сплюснута біля полюсів. Крім того, на її поверхні є океанічні западини, материки, гірські системи, які додають нерівностей. Через це форму Землі неможливо порівняти з жодною геометричною фігурою. І цю специфічну форму назвали геоїдом, уявною фігурою, яка найбільш точно відповідає нашій планеті. Друге. Що таке глобус? Глобус – це рухома об'ємна модель Землі. На відміну від карти, глобус дає можливість бачити правильні пропорції об'єктів, відстані та напрямки, але через це його обмеженість ми не можемо одночасно побачити всю поверхню планети. Глобус показує обриси материків, океанів, островів, проте маленькі географічні об'єкти не можна роздивитися. Тож глобус має свої переваги та недоліки порівняно з картою. Що ще важливо? На глобусі є меридіани, які показують напрямок північ-південь і паралелі, що вказують напрямок захід-схід. А ось уявні лінії, такі як екватор, меридіани та паралелі, можна побачити тільки на глобусі або карті, адже на самій поверхні Землі їх немає. Третє. Які розміри має Земля? За сучасними дослідженнями, довжина екватора, екватора Землі становить сорок тисяч сімдесят п'ять кілометрів. А велике коло, що проходить через полюси, сорок тисяч дев'ять кілометрів. Відстань від центра планети до полюсів близько шість тисяч триста п'ятдесят сім кілометрів, а до екватора шість тисяч триста сімдесят вісім кілометрів. Це пояснює, чому Земля дещо сплюснута біля полюсів. Площа нашої планети приблизно п'ятсот десять мільйонів квадратних кілометрів.
Четверте. Подорож Магеллана. Чому вона важлива? У тисяча п'ятсот дев'ятнадцятих — тисяча п'ятсот двадцять других роках Фернан Магеллан здійснив першу навколосвітню подорож. Ця експедиція відкрила багато нових географічних об'єктів і довела, що Земля має форму кулі, а також що більшу частину її поверхні займає Світовий океан. Цей історичний момент назавжди змінив уявлення людей про нашу планету. Тож, друзі, наша Земля неймовірна. Її вивчення захоплює і дає багато знань. Якщо вам було цікаво, ставте вподобайки та діліться своїми думками у коментарях. До нових зустрічей!